Доброго дня, шановні дорослі, доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка. Малята, ви знаєте, сьогодні ми на занятті по математиці продовжуємо знайомитись з цифрою один. Але ми ж цей тиждень розпочали, Петрик і Наталочка підказують, це тиждень про овочі. І у мене на столі лежать якісь малюночки. Давайте їх розглянемо. Малята, це що в нас? Так, це бурячок. А це що? Звісно, огірочок. А це морквиця. А це червоний помідорчик. Діти, як одним словом можна сказати на ці, на ці предмети? Так, це овочі. А ще говорили ви вчора на занятті, що можна назвати їх городина. А чому? Тому що вони всі ростуть на городі. Діти, у нас ось така, що ж це? Одиничка. Цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Малята, подивіться, скільки в мене різних малюночків. Зараз ми пограємо з вами в гру «Чого багато, а чого один». Чого в нас багато? Діти, так, багато помідорчиків. А це що? Це бурячок. А це що? Морквиця. А це що? Огірочок. А тепер давайте скажемо. Бурячок один, а помідор багато. Молодці. Морквичка одна, вірно. А помідор, вірно, багато. Огірочок, так, один, а помідор багато. Молодці, ви справилися з цим. Малятка, а тепер пограємо в гру, і ви будете мені овочі, які стоять у цьому рядочку, подумайте і скажіть, який овоч перший, а який останній? Так, перший що у нас? Помідор. А останній що у нас? Молодці, огірок. А тепер заплющі, заплющіть очки, і я місця, місцями міняю малюночки.
Малята, а тут який овоч перший, а який останній? Так, молодці, мені вже підказують, що перший у нас який овоч? Капуста. А останній який? Цибуля. Ще раз я міняю місцями. Малята, а в цьому випадку який овоч перший? Так, картопля. А останній який? Вгадали, помідорчик. Малята, я розкажу вам ось історію. Таку Наталочкина бабуся та зібрала свого городу, ось дивіться, яку купу чого? Морквинок. Але коли бабуся пішла до хати, прийшов зайчик і вирішив собі взяти одну морквинку. Діти, у зайчика скільки стало морквинок? Одна. Зайчик один і морквинка одна. І він швиденько погукав своїх братиків і сестричок. Малята прибігли до зайчика його братики й сестрички. Але що треба зробити зайчикам, щоб у кожного було по морквинці? Так, кожному зайчику треба дати по одній морквинці. Малята, коли зайчики взяли по одній морквинці, то як тепер стало зайчиків і морквинок? Що ми можемо сказати? Так, їх стало порівну. А що ми можемо перевірити? Як? Що ми зробимо? Давайте порахуємо зайчиків. Один зайчик, два, три, чотири, п'ять. Скільки зайчиків? П'ять. А морквинок рахуємо разом. Одна морквинка, дві, три, чотири, п'ять. Скільки морквинок? П'ять. Отже, зайчиків і морквинок порівну. Зайчики злякалися, коли вийшла Наталочкина бабуся. Бабуся побачила, що морквинок ніби стало менше. Вона швиденько ці морквинки склала в корзинку та занесла до хати.
Малята, що ми пізнали сьогодні на занятті по математиці? Так, ми з вами пізнали, яка одиничка. Ми порівнювали один і багато. Молодці. А ще ми з вами грали в гру, що перше стоїть у ряду, а що останнє. І в кінці ми рахували, кого зайчиків і що морквинок. І з'ясували, що їх було порівну, коли вони взяли по одній морквинки. Малята, ви можете вдома порахувати свої іграшки, співставити, яких більше, а яких один, або їх порівну. І присилайте нам свої фото. І ми, малята, будемо з Наталочкою і Петриком розглядати, як ви працюєте вдома. До зустрічі!